Як школярі допомогли екологам та муніципальній варті перевіряти якість води у Південному Бузі. У Вінниці говорили про підтримку військових від моменту мобілізації і по поверненню зі служби. До Дня рятівника на Вінниччині нагородили кращих бійців ДСНС. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у середу, 18 вересня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. 18 вересня у світі відзначають День моніторингу якості води. Як у Вінниці перевіряють воду на вміст шкідливих речовин, учням 6-го ліцею продемонстрували екоінспектори. Разом із семикласниками фахівці відбирали проби та вимірювали рівень кисню у Південному Бузі. Як відбувалось дослідження водойм, бачили наші кореспонденти.
Відбирають проби води з головної водної артерії міста. Працівники Державної екологічної інспекції та муніципальної варти разом зі школярами провели дослідження якості води у річці Південний Буг. За допомогою оксиметра вимірювали температуру та рівень розчиненого кисню.
Рівень розчинного кисню знаходився в межах допустимого значення, там коливався від 4,8 до 5,6, при нормі не менше 4. Якщо кисень менше як 4, то є нижче норми, це приводить до того, що риби можуть призвести до загибелі риб.
Воду у водоймах інспектори перевіряють кожного кварталу. Проби беруть на попередньо затверджених точках в шести найбільших водоймах громади. Цього разу за ініціативи Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міськради до процесу залучили учнів шостого ліцею. Дітям розповіли про вплив людей на стан водойм та наслідки забруднення.
Ми користуємося цією водою, ми маємо нею користуватися. А щоб користуватися, вона має бути для нас чистою.
Я прибираю сміття після себе, коли приходжу в похід якийсь. Це дуже важливо, як на мою думку. Якщо всі будуть залишати своє сміття, то буде занадто брудно і буде неприємно купатись.
Заняття для дітей приурочили до Дня моніторингу якості води, що відзначається в усьому світі 18 вересня.
Важлива дата, яка покликана привернути нашу увагу до проблем забруднення водойми. Сьогодні завдяки Державній екологічній інспекції за їхньої участі було проведено практичне заняття для школярів. Намагаємося проводити їх дуже часто, так як Вінниця стала першою громадою, яка проголосила зелений курс. Одна з ключових таких моментів зеленого курсу – це саме просвітницька робота.
Разом з екоінспекторами працівники муніципальної варти моніторять стан водойм та прибережних смуг. Кажуть, такі перевірки проводять щодня.
Зазвичай перевіряються підприємства та приватний сектор, які розташовані в межах прибережно-захисної смуги тих чи інших річок, на предмет забруднення, скидання з ними стоків, відходів. Коли виявляється забруднення, складається адміністративний протокол на правопорушника. Для громадян це штраф від 340 до 1360 гривень, для посадових осіб від 860 до 1700 гривень.
За словами інспекторів муніципальної варти, лише у вересні зафіксовано близько десятка правопорушень із забруднення водойм та прибережних зон. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
З національного рівня до реалій громади у Вінниці обговорили, як створити комфортні умови для проживання, роботи та дозвілля ветеранів та ветеранок. Нову державну ветеранську політику презентувала очільниця громадської організації «Простір можливостей» Оксана Коляда. Про виклики та завдання для громади, а також нові можливості для їхньої реалізації вона спілкувалася із фахівцями різних сфер.
Нацбезпека, відновлення людського капіталу та модерна національна ідея – аспекти нової державної ветеранської політики. Як її впроваджувати на рівні громади, обговорили під час зустрічі з представницею громадської організації «Простір можливостей» Оксаною Колядою. Шлях воїна – новий підхід до ветеранської політики. Він розпочинатиметься з мобілізації. Військовий має розуміти, його будуть підтримувати протягом військової служби, під час лікування та реабілітації, після демобілізації і в цивільному житті.
Розвиток громади буде відбуватись через реінтеграцію цих людей. Це велика кількість ваших мешканців, які повернуться. Це люди різних професій, різних статусів. Ви мусите їх відновити таким чином, аби вони розбудовували спроможність самої громади. Тому цільовою аудиторією є як самі ветерани, ветеранки родини, так і громада.
У реалізації нових підходів будуть задіяні різні галузі – освіта, медицина, бізнес, культура, аби створити комфортні умови для ветеранів та їхніх родин, сімей загиблих і зниклих безвісти захисників.
Ми рухаємося в цьому напрямку. У нас запроваджено ряд різних програм підтримки і дітей, і захисників, і захисниць, і людей, які потребують відповідної допомоги, виділяється відповідний ресурс в межах нашого третього пріоритету «Турбота». Я нагадую, що в бюджеті визначено три пріоритети – це безпека, оборона, це На стійкість і турбота.
У Вінницькій громаді продовжує роботу сервісний офіс у справах ветеранів, який фінансується з міського бюджету, де супровід надають самі ветерани за принципом «рівний рівному». Також соціальний супровід надають родинам, які втратили члена сім'ї через російсько-українську війну або чиї рідні зникли безвісти. Опікуються й дітьми військовослужбовців.
Важливо і думати над тим, як нам і працевлаштовувати, як нам професійна адаптація, що була. Адже ми знаємо, що багато хлопців, дівчат повертаються і потребують і протезування, і є то протезування, і вони вже не можуть вернутися на попереднє місце роботи. Тому досить важливо і разом працювати із громадським сектором, з різними підприємствами, аби з центрами зайнятості, які теж мають багато опцій щодо перенавчання.
Вінниця має високий рівень впровадження ветеранської політики. Запропоновані механізми допоможуть розробити нові підходи для повернення ветеранів до цивільного життя. Олена Карбівська, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Своє професійне свято відзначили українські рятувальники. Бійці ДСНС щодня ризикують власним життям заради порятунку інших. Виїжджають туди, де необхідна допомога. Під час війни їхня робота стала ще більш ризикованою. З нагоди Дня рятувальника 58 надзвичайників Вінниччини отримали нагороди. Про підсилення, яке ДСНС отримала напередодні свята, розкаже наша Катерина Соколюк.
Завжди там, де потрібна допомога. На пожежі, місця ворожих прильотів, повені, розмінування та евакуації людей бійці ДСНС виїжджають першими. Свій вибір – рятувати життя вони приймають серцем і протягом всього життя виконують цей обов'язок. У Вінниці до Дня рятівника нагородили 58 бійців ДСНС. Серед них сапери, пожежники, психологи, водії та водолази.
Пане полковнику, полковник Бабкін для отримання нагороди прибув.
Під час війни робота рятувальників стала ще більш небезпечною по усій країні. Кожен боєць ДСНС готовий стати надійним плечем для свого колеги на сході, півдні чи півночі.
Пожежних хлопців знаходяться бронежилети і каски в пожарних частинах. Теж такого ніколи ніде не було. На сьогоднішньому етапі не може ніяк прибути енергетик, підключити світло до тих пір, поки піротехнік не приїде туди, тому що противник почав використовувати касетні боєприпаси.
Зокрема, і вінницькі ДСНСівці несуть службу на деокупованих територіях.
Ви щоденно зустрічаєте нові виклики, нові загрози, і краще вас ніхто не знає, як з ними поратись. Але скажу, що суспільство дуже високо цінує вашу службу, вашу роботу.
Ви завжди там, де того потребує допомога, і ми знаємо, що рятувальники Вінниччини часто вступають в бій і на територіях інших областей, тому що там потрібна ваша допомога.
Напередодні професійного свята автопарк ДСНС Вінниччини поповнився 4 спецавтівками. Пожежна автодрабина підсилила підрозділ Хмельницького райуправління, а у Жмеринському з'явилася пожежна автоцистерна. Вінниця ж отримала спеціальну піротехнічну машину важкого типу, а також пожежний колінчастий підіймач.
Вона відрізняється тим, що більш удосконалена, на більший відстань можна її подати. Предназначена для доставки особового складу та рятування людей. Максимальна підйомність в неї 45 метрів.
Вінниця ж підсилила ДСНС матеріально. Сертифікат на 4 мільйони гривень рятувальники зможуть витратити на придбання спецобладнання. За ще 1 мільйон у Вищому професійному училищі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності облаштують харчоблок.
Ми прекрасно розуміємо, що якщо не буде належного забезпечення рятувальної служби в місті Вінниці, всьому регіоні, то буде більше жертв, буде більше викликів, буде більше проблем. Хочу подякувати вам за все те, що ви робите, і побажати вам, в першу чергу, здоров'я, поменше втрат. Бережіть себе, бережіть своїх побратимів.
Для оперативного реагування на надзвичайні ситуації Латвійська Республіка передала 3 легкові автівки.
Незалежно ні від свят, ні від чого, Латвійська Республіка все робить для того, щоб допомогти Україні, в першу чергу, в цей період важкий повномасштабного вторгнення.
Нова техніка вже допомагає надзвичайникам нести службу та рятувати життя. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
На суші, у воді, у повітрі, у день і вночі бійці ДСНС України готові прийти на допомогу кожному громадянину України. І в умовах повномасштабного вторгнення як служба стає все більш необхідною та водночас небезпечною. Про тих, чия місія рятувати життя, говоримо сьогодні у нашій студії з речницею Головного управління ДСНС України у Вінницькій області Оксаною Урбанською. Я вітаю вас, пані Оксано.
Вітаю.
Отже, як повномасштабне вторгнення змінило умови несення служби бійцями ДСНС, із якими викликами новими їм довелось зіткнутися і чи впорались вони з ними?
На жаль, з початку повномасштабного вторгнення, звісно, служба бійців ДСНС змінилася, тому що якщо раніше бійці ДСНС були в посиленому режимі лише на певних періодах там, якихось свят, релігійних, можливо, чи коли проводились масові заходи з погіршенням погодних умов, там, з різних обставин, то з початку 24 лютого 24/7 бійці ДСНС несуть службу, як то кажуть, в посиленому режимі. Так, звісно, всі умови несення служби вони змінились, тому що із проведенням аварійно-рятувальних робіт різної складності, із ліквідацією пожеж та надзвичайних подій, а додалися ще ліквідація різного роду надзвичайних ситуацій, які пов'язані з збройною агресією. Це і розбір завалів, і приборкання пожеж на об'єктах критичної інфраструктури. Були в нас, як відомо, такі трагічні наслідки. Будемо згадувати липень 2022-го, цієї весни також в результаті падіння шахеда також рятувальники проводили масштабні аварійно-рятувальні роботи по деблокуванню людей. На жаль, вони загинули.
Чи виконують бойові завдання бійці ДСНС на деокупованих територіях, у зоні проведення активних бойових дій і з чим пов'язана їхня робота там?
Так, звісно, бійці ДСНС постійно залучаються до проведення гуманітарного розмінування за різними напрямками. Якщо ми говоримо станом на сьогодні, то наразі наші сапери розміновують деокуповані території в напрямку Харківської області та Херсонської області. І з початку 2022 року, і не лише після 2014 року, наші піротехніки завжди допомагають розміновувати ці території і щодня, ризикуючи власним життям, роблять нашу країну чистіше від того клятого, вибачте за термін, залізяччя, яке залишило по собі, не знаю, як цих <laughs> людей навіть назвати, сусідня країна.
А про що ви попереджаєте, застерігаєте, закликаєте щодо уламків БПЛА, ракет, шахедів, які час від часу знаходять на теренах Вінниччини і часто першими їх знаходять цивільні?
Дуже часто, і ми говоримо не лише про сучасні боєприпаси, які пов'язані зі збройною агресією, але й досі вінничани знаходять Як то кажуть, відголоски часів минулих війн, ми хочемо нагадати, що ігри і будь-які легковажні ставлення із вибухонебезпечними та невідомими предметами є дуже ризикованими не лише для здоров'я, а й для життя людини. Тому, якщо людина побачила невідомий предмет, перша дія, перший алгоритм – це одразу відійти на безпечну відстань, бажано тим самим шляхом, яким людина туди підійшла. Одразу повідомити за номером 101, 112 або 102 до Національної поліції, повідомити про знахідку, якщо є можливість промаркувати місце, кинути якусь річ і не торкати, не пресувати, здійснювати будь-який механічний вплив і бажано поруч із невідомим предметом не користуватися мобільним телефоном.
На завершення нашої розмови дозволю собі ще одне питання з приводу того, що саме цього року курсант із Вінниці Артем Макаров отримав звання Герой-рятувальник року. Розкажіть нам, будь ласка, цю історію.
Так, дійсно, Державна служба надзвичайних ситуацій вже дуже багато років реалізує всеукраїнську акцію «Герой-рятувальник року». Стати її номінантом може будь-хто, людина будь-якого віку, чи то дитина, чи держслужбовець. Дійсно, люди подаються на цю номінацію, до цієї акції допускаються ті, які здійснили дійсно героїчний вчинок. Як, наприклад, тоді Артему було 17 років, він врятував дитину, яка за певних обставин ледь не потонула. Ми пишаємося нашим номінантом, адже саме Артем Макаров переміг, став лауреатом, він став одним із 8 кандидатів зі всієї України. Це наш номінант, номінант від Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. Ми пишаємось такими людьми і дійсно вчора він отримав цінні подарунки та відзнаки в присутності президента України від голови Державної служби надзвичайних ситуацій та міністра внутрішніх справ.
Пані Оксано, я дякую вам за розмову, дякую вам за вашу службу і за службу ваших колег.
Дякую. Дякую вам.
А з нами у студії була речниця головного управління ДСНС України у Вінницькій області Оксана Урбанська. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Завдяки субвенції з міського бюджету автопарк стрілецького батальйону поповнився 9 потужними позашляховиками. Вінницький міський центр «Барвінок» розпочав свій 41-й навчальний рік. Запрошують до себе всіх охочих. «Атлети війни» – фільм, який світ побачив на Олімпіаді в Парижі, презентували вінницькому глядачу. Безпека та оборона – це основні пріоритети, які визначила для себе Вінницька міська рада. Тож чи не щодня Вінниця передає військовим частинам техніку для захисту держави. Сьогодні ключі від автівок, придбаних за рахунок субвенції з міського бюджету, були вручені представникам стрілецького батальйону. Подробиці далі.
Повнопривідні підвищеної прохідності з дизельним двигуном. 9 нових автівок заступають на службу до вінницьких правоохоронців. Ключі від машин поліцейським вручили вінницький міський голова Сергій Моргунов та начальник головного управління Нацполіції області Юрій Пархоменко.
Служу українському народу!
Машини придбані завдяки субвенції Вінницької міської ради і переходять у підпорядкування стрілецького батальйону.
Для повного, як кажуть, матеріально-технічного забезпечення необхідна була допомога саме в автомобілях. До того ми передавали вже FPV-дрони їм, от, в розмірі 100, в кількості 100 штук. І далі будемо передавати. Якщо говорити про ці автомобілі, то це дійсно для виконання саме завдань і патрулювання відповідних територій. От, і я думаю, що і маю надію, що вони дійсно будуть в нагоді і вчасно ми змогли це зробити.
Наразі відбувається навчання і оснащення цього батальйону, аби бійці могли ефективно виконувати завдання з оборони держави.
На сьогоднішній день головним завданням поліції, міської влади це є забезпечення нашого стрілецького батальйону, тому що ми знаємо, що у нас є декілька спеціальних підрозділів, які виконують бойові завдання. Це пріоритет для нашої держави в цілому і для нашої області, для нашого міста.
Безпека та оборона – пріоритети, за якими працює міська рада. Тож на оснащення бойових підрозділів виділяють левову частку бюджетних коштів. Загалом підтримують у забезпеченні 51 військову частину. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Привітали першачків піснею і танцем. Вінницький міський центр художньо-хореографічної освіти дітей та юнацтва «Барвінок» розпочав 41-й навчальний рік. Цьогоріч до творчого колективу приєдналося більше сотні дітей. Під час урочистої лінійки новоспеченим барвінчатам традиційно вручили пам'ятні медалі. Попри початок навчального року, набір до «Барвінку» триває, тож усі охочі можуть долучитися до творчої родини. Записати дитину віком від 5 до 17 років на заняття народними танцями та вокалом можна за адресою вулиця Андрія Первозванного, 44.
Хочу закликати батьків і пояснити, що крім школи, крім дитячого садка, обов'язково потрібно знайти якусь справу гарну, яку би дитина ваша вивчала із задоволенням.
У Вінниці відбулась прем'єра довгоочікуваного документального фільму «Атлети війни». Стрічку про українських спортсменів під час повномасштабного вторгнення. Головний герой фільму – вінничанин Роман Кашпур. Крізь його історію показали інших спортсменів, які загинули через російську агресію, тих, хто воює на передовій або продовжує тренування, прославляючи Україну.
Із прапором України біля Вінницького кінотеатру «Родина» ветеран російсько-української війни Роман Кашпур. Він головний герой документальної стрічки «Атлети війни» – фільму, який вперше світ побачив на Олімпіаді в Парижі. Таким чином автори та герої намагались не допустити російських та білоруських спортсменів до світових змагань.
Цей фільм і ряд наступних, які, я впевнений, ще будуть виходити, пов'язані з спортом, да, про те, що вони зробили з нашим спортом. А, власне, це все буде спрямовано на те, щоб не допустити їх в повній мірі на власне, вже спортивні майданчики всього світу.
Переглянути стрічку запросили військових, які у Вінниці на протезуванні та реабілітації. Фільм знімали, коли головний герой Роман готувався до лондонського марафону. І згодом на протезі військовий подолав 42 кілометри.
Маю робити щось більше, маю бути на війні. Вже служби в Добробаті, підписав контракт і вже повноцінно прийняв присягу, вже долучився до армії.
У фільмі показано звірства, які Росія чинить в Україні, зруйновані стадіони, відібрані людські життя. Продюсер стрічки Микола Понич каже, це його можливість продемонструвати світові страшну українську реальність.
Нам не вистачає. Коли я спілкувався з китайськими, ну, щоб в Китаї показати фільм, то у мене запитували, таке кажуть: "А ваша війна не закінчилась? Ну, здається, частина Росії вас захопила, і, здається, війна у вас закінчилась". Це перше. Друге, коли ми показували в Парижі, ну і не тільки в Парижі, але в Меці, в Ліоні, то там люди виходили і казали: Невже у вас така велика війна?"
У документальному фільмі зібрано спогади українських спортсменів-олімпійців про перший день повномасштабного вторгнення.
Команда ще сіла в автобус, поїхала до аеропорту, їх вернули назад. Воєнні сказали: ви що, сюди тільки що прилетіла ракета російська, а ви хочете <laughs> летіти на змагання, ви якісь відчайдушні.
Стрічку знімали майже півроку. Довелось об'їхати Дніпро, Харківську область, Львів та Хмільник, що на Вінниччині. Поєднали тут і спогади про загиблих спортсменів, які стали на захист країни. Один із них – Микола Забавчук, кікбоксер, кандидат у майстри спорту з жиму штанги. Він загинув 21 липня 2022 року.
Я так кричала, що я не знаю, напевно, всі стіни чули до першого поверху, я кричала.
З мене, ну, вирвали просто велику частку мене і мого життя, і мого майбутнього життя. Те, що він помер, ну, ми всі частково померли, насправді.
Стрічка психологічно важка та разом з тим зрозуміла навіть без слів.
Як я сказав режисеру, що на війні я це робив максимально ефективно, да, до поранення. Якщо в мене є можливість підсолити ворогу, да, перейти дорогу вже в спорті і через телекамеру, я буду це робити. Тому, власне, все тільки вперед і до перемоги.
Зініціювала прем'єру фільму у Вінниці президентка громадської організації «Мольфар» Юлія Вотчер. У цьому її підтримала влада міста. Із продюсером стрічки Миколою Поничем, каже, робили не один проект, та цей торкається серця.
Я, знаєте, плакала. Да, от не дивлячись на те, що я багато чого бачила, багато чого пережила, але плакала від щастя, що в нас є такий дух, а в нас є такі хлопці, і вони не єдині, їх є багато. Головне, щоб про них молодь знала, тому що я знаю, що в одних ще війна не почалася, в других вона вже закінчилась, а треті не знають, що вона у нас є.
Вінницький глядач ще побачить фільм. Його презентуватимуть у кожному навчальному закладі, аби виховувати покоління патріотів. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.